Так як влітку через нашу постійну зайнятість і роботу, яка потребувала перебування у приміщенні, ми не доодержали сонячних ванн, тому зараз ми маємо можливість скористатися всіма такими гарними перевагами цієї золотої осені і добути, доловити свій ультрафіолет на нашому винограднику. Друзі, вітаємо вас на каналі Петрук Агенція. Сьогодні відео, чергове відео, ну, таке, знаєте, воно небагаточисельне на нашому каналі, але все ж таки відео для любителів сонячної ягоди, в якому я вас буду намагатися переконати в тому, що доглядати за виноградом, ну, таким любителям навіть як ми, тому що ми зовсім не професіонали, це зовсім не складно. Залишайтеся, будь ласка, на нашому каналі і подивіться це гарне таке сонячне лайтове відео. Коли зі мною на винограднику працює Олег, я переживаю, знаєте, тому що сезон винограду у нас ще не закінчився, а на винограді зараз ціле нашестя ос. А хто знає, в Олега Олексійовича алергія на укуси цих комах. Тому перепрошую за свій голос, їх там море, я прям переживаю, згадую вже, де знаходяться найближчі ліки, якщо прийдеться, не дай Бог, вколоти. І молюся, щоб все пройшло швидко і без наслідків. Найбільше зараз тут розкошують наші кури, але хочу сказати вам, що навіть не дивлячись на те, що нещодавно пройшли у нас дощі, земля, я б не сказала, що така наповнена вологою. Насправді вона суха, суха, суха. І ось тут Олег літом кидав перегній, чи гній, вірніше, той, що від кролів вичищали, він взагалі не перегнив. А Від чого він мав перегнити, як вологи ніякої фактично тут не було. Так як я сказала, що виноградний сезон у нас ще не закінчився. Ось бачите, не буду вам називати ніяких сортів, тому що знаю, що дуже багато сортів тих, що я купувала, вони не співпадають. Ось подивіться, засилля, засилля просто ос на винограднику. Тому підійти Олегові сюди надзвичайно складно. Хочу вам показати, що в нас на винограднику росте 10 кущів уже таких продуктивних, які вже кілька років у нас плодоносять. І 3 кущі, які я посадила у цьому році. Я там відео показувала, вам знімала, так вони прижилися. І, дай Боже, визріє саджанець, і на весну будемо мати уже кущ, який будемо пускати на рукави. Пам'ятаєте, хто дивиться наші відео без пропусків, обіцяла, що цей кущ винограду знищу і посадю щось друге, якщо він у цьому році мені не дасть плодів. Тобто він себе в цьому році повністю уже, так скажемо, реабілітував. Я його простила, те, що він так довго не дав нам навіть спробувати скуштувати своєї ягоди. І в цьому році вже ми ласували смачнющими, смачнющими, присмачнющими ягодами. Єдине, що хочу сказати, що шкірка у них тверда, але вона, скажімо так, ну, не напрягає, бо є такі гібридні форми, де шкірка, ну, реально там напрягає. Вона мішає в роті, вона тверда, вона суха, тут же шкірка, ну, класна. Він такий гарного такого бурячкового кольору, сосковидної форми, продовгуватий. Взагалі-то куплявся він як манікюр фінгер, але дивлячись на фото в інтернеті, він, ну, на нього не схожий. Ну, можливо, він, можливо, не він. Він мені чимось на аватар також схожий, ну, не знаю. Ну, не факт. Знаєте, що <laughs> без назви я його буду там менше любити, хоч не знаю, як він зветься. Так, поласувала ягодами, продовжу. Так як я сказала, що це відео скоріше для тих, хто любить, хотів би посадити в себе на ділянці хоч пару кущів винограду, але все-таки ще, ну, вагається, не хоче, боїться, можливо, не хоче витрачати гроші, бо не вірить в успіх і не вірить в результат. Пробуйте. Ми теж про виноград нічого не знали. Для нас теж виноград це був така якась, ну, книга іноземною мовою, яку нереально було прочитати, розгадати і щось зрозуміти. Методом таких проб, помилок, на Власному досвіді, на чийомусь досвіді, на чиїхось помилках все-таки ми добилися результату, що в нас є і самим поласувати, і пригостити наших друзів. Тому, хто вагається, взагалі купіть один-два кущики, посадіть, і буде вам щастя. Так як я сказала, що догляд мінімальний, ну він дійсно мінімальний. Да, для кого виноград — це робота, це заробіток, це хобі, без якого він не уявляє життя. Можливо, так, можливо, він багато часу приділяє своєму винограднику. Ми ж, скажімо так, по залишковому методу. Є в нас час, вибігли, щось зробили, попрацювали, приділили якусь увагу. Немає часу, він нам все прощає, він нас терпить, він хворіє, ми його лікуємо, і потім він віддячує нам гарними такими смачними ягодами. Ось тільки що ви бачили, Олег мотоблоком продискував чи профрезував міжряддя, і ми кинули по пару тачок О, мої хлопчики прийшли. Здрасте.
Махай привіт.
Привіт підписникам, привіт.
Привіт, привіт.
<laughs> От мазун папин. Ну, бачите, знову ж таки підтверджую, що він любить у нас тільки папу. Отже, пару тачок перегною у ряд, ми його не розкидаємо так з тачки по ряду, висипали, висипали наші красавіці курочки. І вони його все тут порівняли, все розгорнули, ніяких потреб ставати там і перелопачувати його немає. З весни Олексійович під кожен кущ ляє там по пару відер води, там 3-4, там коли має час, по 5 відер. Ну, тобто, знову ж таки, це не принципово. І нічого ми не піддобрюємо, нічого ми не підживлюємо. Перед цвітінням, звичайно, потрібно обробити від хвороб і, відповідно, зелені операції. Це є дуже важливо. Ось, бачите, він у мене теж не в ідеальному стані. Хто там буде дивитися, мені можете писати в коментарях, що тут такі бороди позапускала. Да, бороди страшенні, тому що роботи літом було не початий край. І, знову ж таки, приділити увагу максимально, скільки потребує ця рослина, я не можу собі дозволити. Тому і хвороби ви тут можете побачити, і загущеність куща можете побачити. Тобто, якщо шукати ну, якісь недостатки, їх можна знайти більше чим. Але разом з тим треба віддати належне, що виноград у нас є. І виноград дуже смачний, і дуже ми його любимо, лиш не можемо його <laughs> їсти стільки, скільки нам би того хотілося. Да, бо і в Олега алергія, і в мене алергія, і Ясю прищами обсипає.
Але по кілька ягід в день. Олег ходить сюди тільки пізно ввечері, коли вже осів немає, щоб вирвати кілька ягід і принести. Бо Яся часто просить, що папочка, папочка, принеси, пожалуйста, виноградику, пожалуйста, пожалуйста, я тебе дуже прошу, так хочу чогось солоденького. Так, ну і власне хочу зараз вирвати ще пару грон винограду, якщо оси мені дадуть це зробити. Знову ж таки, я не знаю, що це за сорт. Трішки, бачите, обсипається, трішки оси його об'їдають, уже починає заізюмлюватися ягода. Але добре, що він набрав цукру. Якби осінь була така раніша, холода були раніше, він би цукру не набрав. А так, дякувати Богу, що осінь тепла, виноград цукру набрав, дуже класно, дуже класно смакує. Ну все, друзі, тоді гарного вам всім дня. Сподіваюся на весну. Ви мені в коментарях напишете, що ви нас змотивували і ми посадили біля хати кущик винограду.